Привіт, мої хороші! Пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Пригадайте усе, що пов'язано з зимою, і визначте, що зайве з предметів, та поясніть чому. Ну що ж, почнемо. Перша картинка, що ось тут зайве? Дзвіночок, тому що це не солодощі. Ось тут що зайве? Ялинка, тому що це не одяг. Тут що зайве? Собака, тому що це домашня тваринка. А тут? Мандарин, тому що це не прикраса на ялинку. А ось тут що зайве? Олень, тому що всі інші займаються зимовими розвагами. Тут що зайве? Санчата, тому що це не посуд. А ось тут? Червоний подарунок, тому що він один, а інших багато. І на останній картинці що зайве? Сніжна куля, тому що це не машина. Молодці! Ви гарно попрацювали. До зустрічі!